Стенфордський зефірний тест. Дитині давали вибір – з'їсти один зефір зараз або почекати 15 хвилин і отримати два. Десятиліттями вважалося, що ті, хто чекав, ставали успішнішими в житті. Кращі оцінки, вища зарплата, менше проблем. Це називали силою волі та вмінням відкладати винагороду. Але нові дослідження все змінили. Коли експеримент повторили з більшою кількістю дітей з різних родин, виявилось, що головне не сила волі, а довіра та стабільність. Діти з бідних сімей з'їдали зефір одразу, бо їхній досвід підказував: якщо не взяти зараз, потім може нічого не бути. А діти зі стабільних родин були впевнені, що дорослий виконає обіцянку і принесе другий зефір. Отже, справа не стільки в індивідуальній силі волі, скільки в середовищі, яке нас оточує. Стабільність, довіра до світу та впевненість у завтрашньому дні – ось що насправді допомагає нам планувати майбутнє і досягати успіху. А що думаєте ви? І чи з'їли б ви зефір одразу?